І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як самозахист в умовах війни, як вогнепальна зброя, в тому числі короткоствольна вогнепальна зброя для самозахисту. Як ми знаємо, законодавство України недосконале, закона про зброю в нас не існує як такового, в нас є тільки шістсот двадцять друга інструкція ем ве ес, яка передбачає отримання дозволу на мисливську зброю, в тому числі мисливські карабіни, яка передбачає деяким категоріям громадян, це дуже важливо, деяким категоріям громадян на пристрої і спецзасоби, тобто травматична зброя являється в нас спецзасобом і вона передбачає певну категорію громадян, яким то дозволено. І я сьогодні хочу поговорити зараз дуже розповсюджено е, запити, так, питання про переробку якихось пристроїв, про переробку там е, стартової зброї. Ну, на прикладі мого там ekol major. Е, зразу же з перших хвилин показую, що е, заглушка в стволі не порушена. Чому це важливо? Тому що до вас приїдуть дяденьки поліцейські і вас запакують. Маємо вже прецеденти ще до війни. Одна, один блогер собі вирішив показати, як то переробляти в режимі, можна сказати, онлайн. І зато поплатився свободою, отримав кримінальне провадження і, пам'ятаємо, безпека, отримав кримінальне провадження і отримав, відповідно, судовий вирок за переробку вогнепаль-, ну, виготовлення вогнепальної зброї. Це двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу України. Частина перша, якщо мені пам'ять не зраджує, від трьох до семи років позбавлення волі. Чому я вас відмовляю від переробки? Дивіться, хлопці і дівчата, це е, ненадійний інструмент в боротьбі з окупантами. Ненадійний інструмент, е, від якого залежить ваше життя і здоров'я. Чому? Знову ж таки, як співробітник, так, як військовослужбовець Збройних сил України, Я можу е, пояснити вам, що коли е, люди, які виконують бойові задачі, е, побачать направлений в свій бік пристрій, схожий на зброю, неважливо, це може бути навіть іграшковий пістолет, скоріше за все, е, ви просто отримаєте відповідь з бойового. Е, так, на жаль, це е, так і працює навіть в нашій країні, тобто, ну, наскільки я пам'ятаю ще з курсів е, навчання, тобто е, вам, ну, вас, е, вам ставлять задачу, так, на виконання якихось службово-бойових завдань, там, якихось поліцейських місій, і вам говорять, що коли загрожує, щось загрожує життю і здоров'ю, то ви застосовуєте, ну, якщо це дуже предмет схожий на зброю, особливо це схоже на е, вогнепал, це схоже на е, гранати, так, на саморобні вибухові пристрої, то ця людина, скоріше за все, е, ну, буде або поранена, або, е, ну, не дай Бог, вбита. Тому я е, досить, досить настирно вам не раджу е, бавитися з законом, бавитися з власним життям, довіряти власне життя якимсь переробкам, е, довіряти власне життя навіть е, спецзасобам, цим травматичним пістолетикам, які не гарантують враження противника. Тобто навіть травмат, ну, то, що в народі називається травматом, це спецзасоби, вони в нас являються спеціальними засобами для певних категорій громадян, і е, вони несуть не, ну, вони використовуються як менш летальна зброя. Менш летальна, е, так, при дуже поганих е, співпадіннях, так, при дуже поганих обставинах е, з травматичної зброї, з зброї менш е, летальної дії теж можна вбити. Але я би не довіряв своє життя переробкам, я би не довіряв своє життя е, травматичним засобам, тому що е, під час бойових дій в умовах війни е, це досить погано закінчується. Е, в умовах війни необхідна зброя, яка буде е, виводити з е, бойової готовності, давайте будемо говорити так, буде виводити з бойової готовності живу силу противника. Я настійливо вам рекомендую отримати дозвіл на зброю. Отримати дозвіл на зброю не так вже й дорого нині в умовах війни. Дозвіл на зброю зараз, наскільки я знаю, спрощено. Для того, щоб отримати там, треба пройти деякі процедури. Все це сказано в шістсот двадцять другій інструкції. Ви там робите довідку про несудимість, ви робите довідку з псих- і наркодиспансеру про те, що е, ви маєте доступ до зброї, у вас нема протипоказань, і отримуєте собі дозвіл на гладкоствол. На гладкоствол отримати дозвіл трошки простіше, на нарізняк отримати дозвіл трошки складніше. Для того, щоб отримати дозвіл на гладкоствол, вам треба мати двадцять один рік. Для того, щоб отримати дозвіл на нарізняк, вам треба двадцять п'ять років. І все. Не так, як в Рашці, не так, як в країнах С Н Г, вам не треба володіти п'ять років гладкоствольною для того, щоб отримати нарізняк. Е, все, в принципі, отримуєте дозвіл, їдете в зброярський магазин, отримуєте е, свою рушничку. Все рушнички, абсолютно все, мисливські рушниці, навіть е, форт, який є е, ну, е, оцивільненою, так, оцивільненою копією А К, він перероблений з бойового А К, А К М. Е, так, сімдесят четвертих в нас немає, в нас калібр п'ять сорок п'ять являється е, таким не дуже розповсюдженим. Єдину зброю, яку я знаю під п'ять сорок п'ять, яка е, має в нас розповсюдження, це А К С сімдесят чотири У. Е, знову ж таки, оцивільнений, тобто він стріляє тільки одиночними. І е, він досить нерозповсюджений, тому що ціна такого автомата до війни була сто тисяч гривень. Наскільки це актуально зараз, я не знаю. Е, є польські е, е, автомати, е, такі як А К, А К, е, якщо мені пам'ять не зраджує, е, або сто третій, або сто п'ятий. Е, в калібрі сім шістдесят два, більшість цивільних карабінів на базі А К у нас в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять сорок першого року, так? І е, меншість, поки що меншість, але я сподіваюся, що то якось пофіксять. Е, меншість у нас в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО, е, два два три Ремінгтон. Е, і ми також маємо е, ар-систему е, в калібрах два два три РЕМ, п'ять п'ятдесят шість, так? І в калібрах триста вісім Вінчестер сім шістдесят два на п'ятдесят один. Це такі досить серйозні калібри, які використовуються в тому числі військовими для виведення з, зі строю, так, живої сили противника. Що вам ближче, що вам е, ліпше, вибирати вам, але я настійливо рекомендую, якщо не маєте двадцяти п'яти, так, е, взяти все-таки в дванадцятому калібрі рушницю.
Чому саме дванадцятий калібр? Він найрозповсюдженіший, він дає е, досить непогані результати на е, недовгих дистанціях, і е, він являється е, ну, таким досить непоганим, навіть якщо брати м, час е, бойових дій, так, то ми можемо е, бачити, як в Сполучених Штатах, е, це країна, де найрозповсюдженіша культура зі зброєю, так само і в Україні під час дві тисячі чотирнадцятого року хлопці виконували задачі з е, дробовиками. Це не бойові задачі, це не штурмові задачі, але це такі задачі, які там е, блокпости, які, е, ну, можуть бути викону-, які можуть виконуватися з короткими дистанціями. Тому я раджу все-таки звернути увагу на помпи, звернути увагу, наприклад, на... Ну, давайте пройдемось трошки по фірмах. Особисто для мене непогана фірма Maverick вісім вісім. Тобто це той же Рем, відставити. Maverick вісім вісім це Mossberg п'ятсот, ну, випущений в Мексиці, так, випущений трошки дешевше, ніж Mossberg, але, ну, Мавер досить непоганий, якщо брати комбо-варіант, тобто короткий, довгий ствол, короткий вдома, довгий десь на полюванні. На жаль, в нас е, полювання з е, помпами не таке розповсюджене, але е, в тих же Сполучених Штатах е, полювання з помповою рушничкою досить розповсюджене, але вона вимагає від стрільця певного навику, тобто ви маєте працювати з затвором, ви маєте працювати от цей pump action, так? Ви маєте з тим щось робити, напрацьовувати навики, без напрацьованих навиків воно працювати не буде. Це що стосується помпи. Від себе ще можу відмітити непогані Хадсани, Hatsan Aimguard, Hatsan ем пе ес. Отакі от помпи, мав змогу з них постріляти, непогані рушнички. Е, також є, наскільки я там пам'ятаю, Winchester ікс ей пі, досить непоганий. Е, вони в нас розлітаються на території нашої держави, вони розлітаються як гарячі пиріжки, і за ними треба полювати. Е, що можу ще сказати? Ну, якщо брати е, щось, щось на базі з відводом порохових газів. Це може бути рушниця, це рушниці, вони зазвичай п'ятизарядки, так називаємо. Вони довгі, тобто це суто мисливська зброя, є з короткими стволами, але вони дуже вибагливі до навіски пороху. Так? Тобто Щоб працював механізм перезарядки, у вас має бути нормальна навіска пороху. Вже стріляти самокрутами, е, ну, не досить круто, так, якщо помпа е, всього-навсього передьорнув затвор і зробив наступний вистріл, то з помпою, чи вірніше з відводом порохових газів, з інерційними затворами вже можуть бути певні проблеми. Чому? Роздує гільзу, зірве юбочку і не буде перезарядки, вже треба буде виковирюватись. Але якщо користуватися тільки магазинними патронами, це мінімізує, скажімо так, такі от ситуації. І, але це знову ж таки трошки, трошки дорожче, трошки накладніше, і це знову ж таки вас прив'язує до магазинів. В умовах війни то трошки, ну, така собі задача. Якщо розглядати для самооборони нарізні карабіни, я би радив, знову ж таки, нарізні карабіни, такі як А К-платформа, такі як Ар-платформа, вони вимагають від стрільця навиків. Якщо ви живете в квартирі, ви собі купляєте для самооборони ар або А К-систему, ви маєте пам'ятати, що стіни картонні, стіни ш'ються, і замість вбитого орка можете отримати пораненого сусіда. Це дуже погано і це не досить розважливо. Я, ну, все-таки в такому плані наголошую на те, що е, ми мусимо нести відповідальність, так, за власні дії, і, ну, до того треба готуватися. Щодо короткоствола. Короткоствол в нашій країні він заборонений, абсолютно заборонений. Е, є певні, е, скажімо так, е, обмовки, так, для військових, тобто, ну, для, взагалі для співробітників, тобто вас можуть нагородити такою зброєю. Ви можете отримати нагородний пістолет, але там теж є свої нюанси. Е, носити його просто так, е, не в зоні бойових дій, е, теж не досить е, законно. І транспортування і носіння – це різні речі, якщо ви розумієте, про що я, тобто ми транспортуємо зброю без швидкого доступу, а носимо в швидкому доступі. Тобто, якщо в нас такий пістолет, це носіння. Якщо він в нас в кейсі і в рюкзаку або в машині, це транспортування. І <coughs> я вибачаюсь, чому, ну, досить важливо, досить важливо розуміти, як це все діє.
Тому що е, законність ніхто не відміняв, тому що е, навіть наші е, силові структури, побачивши вас е, в зоні відповідальності, вони будуть приміняти до вас певні дії, вас буде затримано в будь-якому випадку. Ну, я як, е, ну, давайте візьмемо там умовно командир підрозділу, е, в зоні відповідальності якого затримали чувака з А К в цивільному, так, що я буду ді-, як я буду діяти? Ми його покладемо в пол, заберемо зброю, без варіантів, зброю вас заберуть, без варіантів. Е, тобто ми вас затримуємо, передамо поліції, передамо Службі безпеки України і, е, можливо, можливо, вам навіть анулюють дозвіл на зброю. Ну, якщо от так станеться. Якщо це будуть орківські підрозділи, то там навіть розбиратися не будуть, скорше за все. Е, вам інкримінують терористичну діяльність і, скорше за все, ну, давайте дивитися правді в очі, скорше за все, орки просто вас вб'ють. Е, тому що, як показує е, практика, як показує е, то, що я особисто бачив в умовах цих бойових дій, е, людей, які намагалися захищатися на тій же Херсонщині, е, перше, що робили орки, вони їхали в поліцію і шукали, хто має дозволи на зброю, за ними приїжджали, заходили по бойовому зі зброєю, якщо зустрічали опір, люди гинули. Якщо не зустрічали опору, там п'ятдесят на п'ятдесят, але зброю також вилучали, а людина їхала на підвали, на катівні до орків. Це така досить, досить така тема, досить обширна, і в нас в країні вона досить ще, ну, вона витає в повітрі весь час. Зараз вона, знову ж таки, для наших політиків, на жаль, вона не на часі. Постійно задаються питання, постійно ми надсилаємо запити, всі громадяни, в тому числі я був підписантом декларації, так, в Верховну Раду про закон України про зброю. На жаль, на жаль, ми до сих пір по цей день не маємо закону про зброю. Ми можемо користуватися легально тільки довгоствольною, короткоствольна зброя в нас нелегальна. І, ну, короткоствольна бойова зброя, пістолети, вони можуть бути використані тільки в тирах. І, знову ж таки, вести в тир ми можемо її тільки транспортувати, а не переносити от таким от чином.
Е, тому я дуже-дуже хочу до вас донести, хочу, щоб ви зрозуміли, що, по-перше, переробка от такої от іграшки, ну, це іграшка, вона не розрахована на бойові патрони, вона не розрахована на е, дуже велику дульну е, енергію. Тобто у вас його просто рано чи пізно він у вас взірветься в руках. І я знаю, ну, е, я знаю людей, які то все е, колись там бавилися тим. Я знаю людей, які сіли за переробку вогне, ну, вогнепал цієї іграшки. Хлопці і дівчата, насправді воно того не варте. Доживіть до двадцяти одного року, отримайте дозвіл на легальний вогнепал, і тоді, коли ви е, зупините орка в себе, е, ну, зупините грабіжника в себе в домівці, коли ви будете захищати своє життя і здоров'я згідно з постановою Верховного суду, так, ми маємо тепер постанову, яка дозволяє захищати своє життя і здоров'я зі зброєю в жилому приміщенні. Тобто, якщо до вас в хату заліз якийсь незрозумілий чувак, і він кричить: я вас там буду зараз вбивати, ви можете застосувати зброю, е- і, ну, скоріше за все, суд може вас виправдати. Це не значить, що ми можемо валити будь-кого, хто приходить до нас в хату, але е, ну, маємо тепер позитивні рішення, позитивні судові рішення в, при самозахисті в себе вдома. На жаль, е, по дорозі додому ми лишаємося незахищеними. На жаль, по е, дорозі додому ми не можемо застосовувати зброю для е, захисту власного життя і власного здоров'я. Так, це на руку і як нашим ворогам, так і нашим е, злодіям. Але поки маємо то, що маємо. І ну, от я як військовослужбовець, е, людина, яка має право захищати зі зброєю в руках нашу державу, я так само не маю дозволу, щоб купити нарізний карабін. Мені треба пройти певні процедури. Я не скажу, що це коло пекла, тому що, ну, насправді трошки зараз з тим легше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Набагато легше отримати зараз дозвіл на нарізні карабіни. Можливо, можливо, я скоро стану е, володарем е, дуже файного нарізного карабіна. Е, Я зараз хилитаюся між А К-системою і системою R, ну, ар десять, ар п'ятнадцять, так? І я схиляюся до арки, хоча я маю купу обвісів на А К, я маю, ну, маю дуже, досить такий непоганий навик, так, там з тринадцятого року. Я маю досить непоганий навик в поводженні з А К, саме Я мав в своєму розпорядженні, я мав і А К М, я в своєму розпорядженні мав і А К сімдесят чотири, А К сімдесят чотири С, А К С сімдесят чотири У, але все-таки я схиляюся до ар-платформи, тому що, ну, арка – це вибір професіоналів, так? І я чув досить багато зараз навіть на фронті нарікань на ар-систему, що вона брудниться, що вона там може замерзнути затвор. Але ну, я людина, яка вибирає практичність, яка вибирає... Ну, А К, розумієте, А К – це зброя для новобранців, для малонавчених людей, яким можна спокійно дати автомат і знати, що він його не зламає, нічого не загубить, нічого йому не зробить. А ар-платформа – це вже зброя, ну, більш професіоналів. Тому я схиляюся до ар-платформи. Дякую Олександру Сеньту за поради. Я недавно був у нього на стрімі, задавав питання і отримав на нього відповіді. Тому, друзі, я вас знову ж таки благаю не бавитися з законом, не переробляти іграшки у вогнепальну зброю. Це іграшка, це пістолет для подачі сигналів і, ну, для набування певних навиків. Тобто з ним досить добре холоститися, ви його можете мати вдома. Так? Я його використовував там на деяких показових виступах в свій час. Тобто ми там напрацьовуємо е, інстинкт е, дістав, дослав, вистрелив. Ну, е, воно має так напрацьовуватись. Напрацьовуватися з будь-якого положення, в будь-яких умовах і в будь-який бік. Е, ви напрацьовуєте те, що дістав, дослав, і ви напрацьовуєте цю моторику. Якщо ви купили собі зброю, якщо вам видали цю зброю, якщо ви військовослужбовець, вам видали цю зброю, і у вас немає навику дістав, дослав і вистрелив, поганий палець, поганий хлопець у нас в патроннику, ми розряджаємось, перевіряємо, чи пустий патронник. Це для, для вас, для вашої безпеки, тому що в критичній ситуації, коли почнеться якась заварушка, і ви не зможете зробити оцю от маніпуляцію, скорше за все, це буде коштувати вам здоров'я, а можливо і життя. Такі у мене сьогодні відео, такий в мене посил. Ну, не можна довіряти життя ненадійним якимсь речам. Не можна довіряти своє життя флоберам, не можна довіряти своє життя пневматиці, не можна довіряти своє життя стартовому, в тому числі й переробленому. І не можна, ну, на мою думку, на мою скромну думку, не можна довіряти своє життя і здоров'я Пістолетам менш летальної дії, так, нашим травматам не можна. Тому що е, воно може не зупинити вашого опонента, а навіть викликати ще більшу агресію. А зараз в умовах війни ви ще можете отримати відповідь з бойової зброї. Тому бережіть себе, робіть правильні висновки, робіть е, свою справу, бережіть себе. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей.